Вітаю вас, малята! Послухайте, будь ласка, вірш. Хто вас, діти, щиро любить, хто вас ніжно так голубить, хто кладе у постіль спати? Мати. Хто ж вам казочку розкаже, хто ж вам лялечку покаже, як слабі ви цілі ночі не стуляє свої очі? Мати. Хто ж вас, діти, взяв за руку, вів у школу на науку, вів, щоб розум научати? Мати. Коли діти ви ліниві, неслухняні, пустотливі, як буває то іноді, хто ж то сльози лиє тоді? Мати. Про кого сьогодні ми будемо з вами говорити? Про маму. А хто ж така мама? І чому говорять, що мама – це слово святе?
Присутність мами в житті кожного з нас неоціненна, адже материнська любов особлива, тому що мама любить нас ні за що, всупереч усьому, і це найкраща та найсвітліша любов, яка може бути у світі. Для кожного з нас мама – це берегиня, могутня фортеця, за якою кожен почувається у безпеці. Мама – це знання, ніжність, сила і вірність по всьому нашому життєвому шляху. Мама – наш найперший всесвіт, який вчить нас життя, почуттів, оберігає від бід, негараздів, переживає, підтримує, піклується. Вона завжди поруч, завжди у нашому серці. Скільки тепла і ніжності, вдячності й поваги викликає в нас це слово «мама». Хіба може бути щось ближче за неї? Щодня мама дбає про нас, оточує своєю турботою, піклується про наше здоров'я, виховує нас добрими та розумними. Вона завжди знаходить час, щоб провести його з вами, зі своїми синами чи дочками, незважаючи на всі свої справи. А справ у кожної мами багато, адже вона ходить на роботу, прибирає оселю, пере одяг, робить покупки, готує їжу, займається ще безліччю справ. Та ввечері, не дивлячися на втому, мама побажає вам солодких снів.
А її теплі ніжні руки обов'язково вкладуть вас спати, приголублять. Мамо, матінко, матусю, так сильно хочеться подякувати тобі просто так, за твою терпеливість, довіру та любов. Бо саме ти допомагаєш нам рухатися, здійснювати наші мрії, вирішувати найскладніші завдання. Мамо, ти сильна і впевнена, ти гордість для нас, для дітей, адже ти вчиш нас бути хорошою людиною. Багато поетів та письменників часто звертаються в своїх творах до теми матері, оспівуючи її любов, піклування та турботу.
А ким мама є для вас? Чи завжди слово «мама» ви промовляєте з повагою? Як ви допомагаєте своїй матусі? Що відчуває мама, коли ви їй допомагаєте? А коли ваша мама засмучується? За що ви любите свою маму? А ось послухайте казку і поміркуйте, як ставились до матусі сини у цій казці. Жила на світі жінка. Було у неї троє дітей. Не слухались діти матері, бігали, грались на дворі зранку до вечора. Одяг порвуть, а мати латай. У хаті насмітять, а мати прибирай. Тяжко їй було. А діти їй не допомагали. Від життя тяжкого захворіла мати, лежить в хаті, дітей кличе, просить. Дітки, пересохло у мене горло, принесіть водички. Не один, не два рази просила мати, не йдуть діти по воду. Нарешті захотів старший син їсти і заглянув до хати. А мати стоїть посеред кімнати і на пташку перетворюється. Брати, дивіться, дивіться, відлітає наша мама пташкою, закричав старший син. І побігли діти за мамою. Мамо, ми тобі водички принесемо. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Пізно, сини, не повернусь я.
Так бігли діти за мамою багато днів і ночей, по камінні, лісами, горбами. Назавжди залишила дітей мати зозуля. Відтоді не в'є собі зозуля гнізда, не висиджує своїх пташенят, а при дорозі відтоді червоні маки ростуть. Скажіть, будь ласка, чи з повагою ставилися сини до своєї мами? Чому? Які серця були у цих братів? А як ви гадаєте, чому казка називається «Зозуля»? Ось і завершується наша з вами розмова про маму. Пройдуть роки, ви станете дорослими. Хтось із вас помандрує з рідної домівки. Та завжди пам'ятайте про місце, де ви народилися, про найдорожчу людину, яка буде чекати вас вдень і вночі. Скажіть своїй матусі наймиліші слова. Мамо, я так люблю тебе. До побачення, малята, до зустрічі!